Вимушені залишати власні домівки переселенці з Донецької та Луганської областей переїжджають до Запоріжжя. Тут вони знаходять не лише дах над головою, але й місце роботи. Андрій з родиною приїхав до Запоріжжя місяць тому.
Ореховод или ореховод помогают.
Каже, жити в рідному Слов'янську далі було неможливо.
Наверное, из-за того, что просто скорые уже в то время не ездили, больницы расстреливали.
Дорога до Запоріжжя була довгою, довелося зробити декілька пересадок.
Я на ней никогда не работал по этой специальности. Оттуда вывозила машина, ну, получается, километра два от Славянска. Село называется Макатыха. Потом оттуда бусик забирал до Изюма. А с Изюма уже автобусом сюда. Ну, мы так переезжали.
Не гаючи часу, Андрій, як голова сімейства, разом з племінником почали відразу шукати роботу, адже треба було прогодувати велику родину.
Ну да, как бы искали работу по газете, но это нам ничего не подходило. И обратились в центр занятости. Ну, там нам довольно быстро устроили нас на Запорожсталь. Сейчас работаем, ну, пока нравится.
На заводі чоловік працює слюсарем зі збору металоконструкцій. Каже, своєю роботою задоволений, адже це робота за спеціальністю. У Запоріжжі таких переселенців, як Андрій, які звертаються до центру зайнятості у пошуках роботи, більше 50 людей.
Из 53 человек 35 человек получили статус безработного. То есть у них есть на это право, есть полный пакет документов, то есть паспорт, трудовая книжка, они не являются ни частными предпринимателями, то есть не получают пенсию, они не занятое население. Из 35 человек 26 назначена выплата помощи по безработице и 6 человек трудоустроено за направлением службы занятости.
Тут, у Запорізькому центрі зайнятості, переселенці можуть отримати консультації, обрати бажану роботу або записатись на співбесіду.
На данный момент у меня есть возможность даже предоставить вакансии: кухонный работник 2 человека, уборщик служебных помещений 2 человека, пекарь 1 человек, повар или официант в зависимости от квалификации или возраста 3 человека.
Хоча Андрію дуже подобається Запоріжжя та його влаштовує його нова робота, але чоловік з родиною все ж хоче скоріше повернутися додому, адже там лишилися близькі та друзі.
Я думаю, что там тоже хорошо. Туда трубу слежу с той стороны. Я думаю, что будет возможность вернуться, а оставаться я тут, да, как бы дом есть дом.
Оксана Заводовська, Федір Попадюк, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».